Привіт! Не знаю, чи це було очікувано, але точно було гучно. сьомого липня, напередодні закінчення свого другого президентського терміну, Анджей Дуда дав інтерв'ю польському виданню «Fakt», у якому зізнався, за весь час допомоги Україні Польща нібито не отримала достатньої поваги, і навів приклад із аеропортом у Жешуві, цитую. «У мене складається враження, що і українці, і наші союзники просто думають, що аеропорт у Жешуві і наші автомагістралі їхні. Але це не їхнє, це наше, тому якщо щось комусь не подобається, ми закриваємо Жешув і скажемо до побачення, ремонтуємо, а ви доставляєте допомогу морем, повітрям чи хоч парашутами, самі розбирайтесь. Йдеться не про технічні питання чи будівельні роботи, а про основу нашої співпраці. Аеропорт у Жешуві – це фактично головна артерія, через яку до України надходить військова і гуманітарна допомога від союзників. І коли президент Польщі в такому тоні ставить під сумнів готовність далі тримати це вікно для України відкритим, це виглядає як попередження – ми можемо передумати. А ще як докір, наче Польща втомилася давати і хоче нарешті почути «дякую». Ми всі пам'ятаємо Польщу у дві тисячі двадцять другому не на рівні політичних заяв, на рівні людських вчинків. Волонтери на перонах у Перемишлі, написи разом з Україною на вітринах, прапори України поруч із польськими на будинках, у кав'ярнях, на муніципальних будівлях. Мільйони людських історій, сімей, які знайшли дах у Польщі, у дитячих садках, клубах, спортзалах, чаювали, працювали, вчилися. Польща дала нам не лише кордони, вона дала нам надію, що попри все, ми не на самоті. Це була підтримка, яку відчув кожен, від дітей до літніх людей. І саме тому червневий візит Анджея Дуди до Києва виглядав таким символічним. Цей візит був особливим, адже Анджей Дуда готувався покинути посаду, і це була ніби остання велика зустріч у ролі президента. Після переговорів Дуда звернувся до України з дуже важливим посилом. Він сказав буквально так: «Будь ласка, будьте терплячими». Ці слова прозвучали на прес-конференції після зустрічі, стали ніби натяком, що з переходом влади у Польщі можуть бути певні зміни в політиці. Але Польща залишається важливим союзником України. Можна сказати, що ця зустріч була дуже важливою з огляду на політичний контекст і зміну влади у Польщі. Адже саме Дуда був один із найголосніших прихильників України з початку війни. І ось що цікаво, буквально через короткий час після цієї зустрічі ми чуємо зовсім інший тон. Дуда вже згадує, що Польщу нібито не запросили до важливих міжнародних рішень щодо логістики України. І навіть через це він, за словами польських ЗМІ, блокував рішення вже на саміті НАТО у Вільнюсі. Таке враження, що на зміну дружній риториці прийшла образа. Можливо, це справді пов'язано з виборами в Польщі. Політики ж часто говорять одне міжнародній аудиторії, а зовсім інше своєму електорату. Можливо, він хотів показати, Польща не просто тил, а ключовий партнер, без якого не вирішується нічого.
Я прекрасно розумію, Дуда не погрожує Україні напряму. Це було радше звернення до Вашингтона, до Брюсселя, сигнал про те, що Польща хоче більшої суб'єктності, впливу голосу в міжнародних рішеннях, які стосуються регіону. І він має на це право, бо так, Жешув – це польський аеропорт. І так, Польща – це країна, яка зробила для нас дуже багато в найтяжчий час. Ми вдячні щиро і по-справжньому, і хочеться, щоб ця вдячність була взаємністю. Бо союз – це не коли легко, а коли поруч, навіть у складне. Хочеться вірити, що новий президент Польщі лише зміцнить цей зв'язок, щоб колись у підручниках написали «Українці та поляки вистояли разом, попри втому, страхи і різні погляди». Саме в цьому наша сила. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних випусках.